Дитяча Біблія. Йонатан. Перша книга царів, глава 17, вірші 57-58, 18, вірші з 1 по 11 та 19, вірші з 1 по 6. Коли Давид приніс Саулові голову переможеного ним Голіафа, Саул запитав його: «Чий ти син?» Давид відповів: «Я син Єсея, який живе у Вифлеємі». При розмові був присутній Йонатан, син царя Саула. Він був дорослий та мужній юнак. Йонатан від усього серця полюбив Давида, і вони поклялися один одному в дружбі. На знак цього союзу Йонатан подарував Давидові свій одяг, пояс, меч та лук. Давид також полюбив Йонатана. Однак Саулові не сподобалася їхня дружба. Коли Давид убив Голіафа, то народ прославив його словами: «Саул переміг тисячі, а Давид – десятки тисяч». Почувши ці пісні, Саул дуже занепокоївся, бо він жадав слави тільки для себе. З того часу він почав заздрити Давидові і вирішив убити його. Якось, коли злий дух непокоїв Саула, і Давид грав перед ним на гуслях, Саул кинув у нього списа, але Давид, відхилившись убік, врятувався. Кілька разів Йонатан переховував Давида від гніву свого батька і дорікав Саулові за його злі наміри, говорячи: «Хай не грішить цар проти раба свого Давида, бо він нічим не згрішив проти тебе, і діла його дуже потрібні тобі. Він піддавав небезпеці душу свою, щоб вразити филистимлянина, і Господь дарував велике спасіння всьому Ізраїлю. Ти бачив це і радів. Чому ж ти хочеш згрішити проти невинної крові і вбити Давида без причини?» Попервах Саул слухав свого сина і клявся не вбивати Давида.